Добрий день! Тема нашої зустрічі – теперішній час, дієвідмінювання дієслів теперішнього часу. Почнемо з теоретичного коментаря. Дієслова теперішнього часу вказують на дію, яка відбувається в момент повідомлення про неї. Наприклад, сиджу, тримаю, вчуся. Тут і зараз. Відповідають на питання, що роблю, що робиш, що робить, що робите, що робимо, що роблять. Виконайте невелику вправу. Для зручності ставте відео на паузу. Випишіть дієслова теперішнього часу. Перевірте себе. Дієслова теперішнього часу, які ви мали виписати. Бачимо, їдеш, керуємо, радите, тренується, лунаєш. Зверніть увагу на голосні в їх особових закінченнях. Вибір голосного залежить від того, до якої дієвідміни належить дієслово теперішнього часу. Визначаю дієвідміну за закінченням третьої особи множини теперішнього часу. Вони що роблять? Їдуть, тримають. Дієслова, які у формі третьої особи множини мають закінчення уть-ють, належать до першої дієвідміни. В особових закінченнях пишемо голосний е, є. Мовчать, стоять. Дієслова, які у формі третьої особи множини мають закінчення ать, ять, належать до другої дієвідміни. В особових закінченнях пишемо голосний и, ї. Розглянемо приклади.
Вони керують. Отже, це дієслово першої дієвідміни. В особових закінченнях треба писати голосний е, є. Керуємо, керуєш, керуєте, керує. Вони що роблять? Стоять. Отже, перед нами дієслово другої дієвідміни. Відповідно, в його особових закінченнях ми пишемо голосний и, ї. Стоїмо, стоїш, стоїте, стоїть. Дієвідміну дієслова можна також визначити за основою неозначеної форми. До першої дієвідміни належать інфінітиви з односкладовою основою на и, у. Наприклад, жити, чути. З основою на і сидіти, ніяковіти. З основою на а, я після шиплячого та й бажати, тримати. З основою на оро, оло бороти, полоти. З основою на ува, юва тренувати. А також дієслова слати, хотіти, іржати, ревіти, ревти. До другої дієвідміни відносимо інфінітиви з основою на и, і, й, які в особових формах випадають. Вірити – вірю, кроїти – крою. З основою на отіти – булькотіти. Основою на а, якщо в особових формах він випадає. Кричати – кричу. Категорія дієвідміни є не лише морфологічною, а й орфографічною нормою літературної мови, оскільки пов'язана з правописом. Тому пропоную виконати завдання. Запишіть текст, уставляючи на місці крапок пропущені літери. Визначте дієвідміну дієслів, поясніть орфограму. Для зручності ставте відео на паузу.
Запитання для самоперевірки допоможуть з'ясувати, наскільки уважно ви сприймали інформацію. Отже, ставте відео на паузу і перевіряйте себе. Завдання для кмітливих. Зберіть прислів'я, назвіть дієслова, визначте їх дієвідміну, поясніть орфограму. Для зручності поставте відео на паузу. Домашнє завдання. Вам необхідно виконати вправу сто двадцять два, переписати, уставляючи пропущені літери. Після кожного дієслова записати в дужках його час, особу та число. Зверніть увагу, останнє із додаткових завдань. Складіть висловлення, що я ціную в житті найбільше, усно, виконати за бажанням. Успіху вам!